Я Шапорова Ольга Вікторівна, вчитель вищої категорії Херсонської гімназії №13. Хочу презентувати такі форми і методи роботи на уроках української літератури, як колективно-групова та дослідницько-пошукова. Вважаю, що саме вони створюють умови для розвитку творчих здібностей учнів, сприяють підвищенню активізації навчальної діяльності, формують критичне мислення, розвивають навички зіставляти, аналізувати, не боятися висловлювати власні думки. Тому у своїй роботі надаю перевагу таким прийомам навчання і завданням творчого характеру. Це і складання асоціативного грона, опрацювання відповідного матеріалу підручника, відповіді на поставлені запитання. Діти із задоволенням самостійно працюють, зіставляють, порівнюють, узагальнюють. Хоча кожен учень має певний потенціал, але це допомагає наблизитись до розуміння картини світу, стати творчою особистістю. Прочитавши твір Михайла Стельмаха, ви, мабуть, переконалися в тому, що Михайлик дуже любив природу. По-своєму її відчував, розумів. І для того, щоб прослідкувати саме цей зв'язок єднання дитячої душі з природою, ми з вами сьогодні попрацюємо з текстом і спробуємо дослідити, яким же чином відбувався саме цей зв'язок. Ось з глибини віків озивається голос батька, який одного ранку поставив мене, малого, радісного і схвильованого, до плуга, а сам став біля коней. Дома він про нашу працю говорив, як про щось героїчне. Хмари йдуть на нас, громи ввалюються над нами, блискавки падають перед нами і за нами, а ми собі оремо та й оремо поле. Про що свідчить висловлювання батька, коли він розповідає про те, як вони з сином вперше орали поле? Віоло, прошу.
Не дивлячись на погодні умови і не боючись їх, батько з гордістю виконував свою працю і привчав до цього сина.
Так, ще, прошу, Машу.
Батько був гордий за сина і радів тому, що він може навчити сина чомусь новому.
Так, добре, дякую. А що, на вашу думку, в цей час відчував Михайлик? Віко?
Я думаю, що Михайлик відчував радість, хвилювання та гордість за те, що батько взяв його на поле.
Так. Аліно?
Я думаю, що Михайлик був радий, тому що він хотів щось нове дізнатися від свого батька.
А що відчували ви, слухаючи ці рядки?
Євгене?
Я відчував радість за героя, тому що він пишався тим, що батько брав його з собою.
Михайлик багато часу проводив на вулиці, допомагав батькам, відпочивав, інколи навіть читав, спостерігаючи за красою природи. Складіть, будь ласка, асоціативне гроно, користуючись текстом, про те, чим була для Михайлика природа, що він в ній бачав.
На нашу думку, для Михайлика природа була мрією, гордістю, єднанням, спокоєм, любов'ю, натхненням, знанням та миром.
Михайлик в природі вбачав спокій, щастя, відпочинок, красу, радість, любов, життя.
Ми вважаємо, що для Михайлика природа була дозвіллям, казкою, красою, радістю, душею, знанням про світ, захистом, фантастикою.
Пригадайте, хто прищеплював любов Михайликові до рослинного й тваринного світу? Тимуре?
Дідусь.
Так, правильно, дідусь. І я пропоную зараз переглянути вам відео, де відбувається діалог між дідусем і онуком, і охарактеризувати, які саме почуття дідусь прищеплював своєму онукові.
От і принесли нам лебеді на крилах життя.
Життя?
Еге ж, і весну, і життя. Тепер, внучку, геть чисто все почне оживати. Прокинеться грім у хмарах, розмерзнеться сік у деревах, а сонце своїми ключами відімкне нам землю.
Діду, а які у сонця ключі?
Золоті, внучку, золоті.
Діду, а куди лебеді полетіли?
На тихі води, на ясні зорі.
Отже, яким перед нами постає дід? Які почуття він прищеплював своєму онукові? Марія?
Зацікавленість.
Так. Аліна?
Дід прищеплював любов до рідного краю.
Так. Паша?
Радість.
Радість. Діти, зверніть, будь ласка, зараз увагу на екран. Перед вами є репродукція картини одного із відомих українських художників Артура Орлеанова «Український пейзаж». Перегляньте її і згадайте, будь ласка, що таке пейзаж. І подумайте, з якою метою автори вводять в художній твір картини пейзажу. Переглянули? Валерію?
Пейзаж – це змальовані в художньому творі картини природи.
Так, добре. А з якою ж метою все-таки автори вводять в художній твір такі картини природи? Вікторія?
Зображення пейзажу в художньому творі більш детально розкриває внутрішній світ головного героя та його риси характеру.
Так, дійсно, за допомогою пейзажу ми можемо більш детально зрозуміти, який перед нами є герой. Отже, пригадавши, що таке пейзаж, перед вами зараз таке завдання. Користуючись цитатним матеріалом, визначте, які риси характеру Михайлика змальовані в цих рядках.
Враз я нахиляюсь до кружечка ніздряного снігу. Щось наче пальцем пробило сніг. Я розгортаю його і бачу ніжну, ще зачохлену голівку підсніжника. Виходить, уже не мертвий ліс, бо лебеді принесли на своїх крилах весну та життя. Я вважаю, що в цій цитаті йдеться про те, що Михайлик замріяний, був фантазером та любив природу і життя.
Так, дійсно, ця цитата підкреслює саме такі риси характеру.
І так мені хочеться піти в лісову далечінь, побачити з якогось незнайомого берега отих, наче зі срібла вилитих лебедів, подивитися на їхні співучі крила, що в теплому ірію захопили весну та принесли нам. У цій цитаті говориться про те, що Михайлик був допитливим та постійно шукав пригоди.
Так, дійсно, він був саме таким. Отже, прочитавши повість «Гуси-лебеді летять», ви, мабуть, помітили, що червоною ниткою проходить у творі образ гусей-лебедів. Вони переносять хлопчика у його, так би мовити, власну казку. І перед тим, як ми з'ясуємо, чому саме цього птаха автор обирає, давайте звернемося до літературного словника та з'ясуємо значення поняття «символ».
Символ – це умовне позначення предмета, поняття, явища іншим предметам, поняттям, явищам на основі подібності і з метою стисло і яскраво передати суть чогось або певну ідею.
А що вам відомо про символічне значення лебедів? І скажіть, будь ласка, яке символічне значення саме цього птаха є у нашому творі? Так, Віоло, будь ласка.
Лебеді символізують плин життя, а в творі "Гуси-лебеді" вони символізують щасливе дитинство, життя, відродження.
Так. Так, і дійсно вони символізують плин життя, дитинство Михайлика, да, його відродження, його життєвий шлях. Перед вами є отакі паперові лебеді. Будь ласка, запишіть зараз у вигляді каліграми, що символізують ці пташки особливо для вас, в вашому житті, який символ вони уособлюють саме особисто для вас. Перед вами є аркуш паперу, і потім прикріпіть, будь ласка, ці лебеді там в якійсь імпровізованій формі, чи то, можливо, у вигляді ключа, чи то, можливо, якось у вигляді якогось там ланцюжка. І ми з'ясуємо, що вони для вас символізують.
Ми прикріпили лебеді у вигляді ключа, які символізують любов, дитинство, красу, майбутнє, життя.
Це і є найвищими цінностями для Михайлика.
Отже, ті символи, які ви змалювали на своїх паперових лебедях, це і любов, і щастя, і дитинство, і краса, і воля, і легкість та багато інших, дійсно роблять світ кращим, добрішим, досконалішим. І саме таким його хотів бачити великий письменник Михайло Стельмах. І наші дослідження довели, що світу природи автор надає особливого значення, і головний герой твору перебуває у просторовому зв'язку з нею, намагається осмислити її таємниці.
І сувора дійсність у творі переплітається із чарівною казкою мрією, що подарувала хлопчику природа. А наскрізним у творі є якраз мотив щирого шанування природи.